Він був нагороджений державною нагородою за стійкість і стояв до останнього за нашу країну. Та ворог забрав його життя. Сьогодні рідні та близькі прийшли провести героя в останню путь. Сергій стояв на захисті України із першого дня повномасштабного вторгнення. Сиротою залишився син військового. Дружина героя давно померла. Друзі його сина кажуть, для них Сергій став другим батьком.
Діма був мій однокласник, а це його батько. Ми з Дімою дружили, приходили все время. Такий дядько був дуже навіть хороший. Він такий, можна сказати, що він такий крепиш був, ну, все життя. Він, мені кажеться, що когось обідати він ніколи не обідав. Він нас з Артемом, можна сказати, воспитав, ми там виросли. Дуже шкода, звісно, але війна забрала, Діма залишився сам.
Микола із загиблим героєм товаришував понад 20 років. Каже, Сергій за що не брався, усе вдавалося.
Хороший, порядочный человек. Ну, как я вам скажу? Если мы дружили, то это о чем-то говорит. Он что не брал, все у него получалось, понимаете, как-то он не боялся вообще никакой работы.
Сергій мав військовий досвід, був солдатом-строковиком. До повномасштабного вторгнення розбудовував Житомир.
До цього Сергій так, житомирянин, навчався в тоді ще 23-й школі. Після закінчення школи строкова служба. Після строкової служби Сергій працював знову ж таки на цивільних посадах, працював на будівництві, будуючи наше з вами місто, розбудовуючи, але як з перших днів війни, як тільки з'явилася загроза зовнішня, Сергій без роздумів зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини.
Попрощатися із Сергієм прийшли й сусіди. Пані Юлії важко дібрати слів.
Як сусід добрий був дуже, золота дитина. Зараз що можу я сказати? У мене в душі колотиться, я можу хотіла що сказати, то не скажу.
Герою тепер назавжди 49. Про героїчний вчинок батька сину тепер нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і віддано до кінця служив ваш батько.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На колінах житомиряни проводжають 24-річного Олексія Бабича. Чоловік у червні пішов на фронт і так і не повернувся до рідних.
Його 12-го він пішов в воєнкомат, 12 червня. Потім забрали його сюди, в 95-ту бригаду. Він тут був до липня місяця і забрали вже у Слов'янськ. І в Слов'янську там Нова Михайловка була, і був бой, і він там погиб.
Загинув герой ще 31 серпня. Втім, попрощатися рідні змогли із ним лише зараз. У міській раді кажуть, хлопець не мав військового досвіду, втім це не завадило йому взяти до рук зброю.
Олексій сам з Житомирського району навчався в районній школі, потім продовжував навчання в Центрі професійно-технічної освіти Житомирському. Він закінчив навчання, отримав будівельний фах, тобто він працював, скажімо, за спеціальністю. Але після рашистського нападу Олексій пішов добровольцем на фронт.
Бабуся героя згадує, побачитися востаннє з онуком вдалося перед тим, як він пішов добровольцем у військкомат. У своєму рішенні молодий хлопець був впевнений. Рідні кажуть, Олексій завжди був на позитиві.
Ну, нічого такого не казав. Каже, піду на війну. Пішов. Добре спілкувалися ми. Да, він нас поважав з дідушкою. Добрий хлопчик був.
Ну, був хорошим братом. З ним весело постійно було.
Попрощатися із героєм прийшли люди, які близько знайомі з Олексієм не були, втім добре знали його родину.
Дитинка була світла, хороша. Настільки страшно, що забирають найкращих, туди йдуть найкращі. У нас теж рідний помер хлопчик, вбили під Херсоном. Дуже страшно, дуже.
Що ж можна говорити, 24 роки дитині. Про це не можна говорити. Я не знаю, як це пережити. Для чого ця війна, для чого це все? Жив би, жив би. Дитину свою воспитував би. А що ж сказати ще?
В Олексія залишилася двохрічна донечка, дружина та мати. Вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і віддано і до кінця служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
8 місяців війни і попри численні звірства та руйнування з боку агресора, колаборантів, які підтримують російську агресію, не меншає. За весь період воєнного стану лише в нашій області викрито десятки зрадників.
Вже розпочато кримінальне провадження по фактам колабораційної діяльності, це 75 кримінальних проваджень, щодо пропаганди війни – 5 та щодо виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Російської Федерації в Україну – це 51 кримінальне провадження. По трьох десятках з них вже вироки судами винесені.
Пропаганда війни карається виправними роботами, позбавленням волі на строк до 3 років та позбавленням права обіймати певні державні посади. Відтак, у Житомирі співробітники СБУ викрили заступницю директора місцевого ліцею, який був зруйнований рашистами.
Ця посадовиця у розмовах зі своїми колегами, педагогами відверто захоплювалася політикою Кремля. Вона стверджувала, що вітала рішення президента Путіна про проведення повномасштабного воєнного вторгнення на територію нашої держави. Вона стверджувала, що це не війна, це спеціальна військова операція. Вона зазначала, що тимчасово окуповані території Криму, Донеччини, Луганщини ніколи не були українськими, оскільки вони належать Російській Федерації по праву. У квітні та березні цього року поблизу руїн розбомбленого його ліцею у Житомирі жінка звинувачувала у його знищенні виключно українських захисників, наших з вами захисників та керівництво нашої держави. За нашими матеріалами, цій посадовиці вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 436 зі значком 2 Кримінального кодексу України.
Тепер, ймовірно, жінка вестиме свою пропаганду у стінах не навчального закладу, а у місцях позбавлення волі. У Службі безпеки зазначають, що у всіх зафіксованих випадках колаборантства є ще одна небезпечна сторона.
Держава-агресор може визначати лояльних до них людей через такі от пости у соцмережах, і вона із легкістю знаходить таких людей у визначеному, у потрібному для них місті, у потрібному для них селі. І вона може вийти на цих громадян, і вже апріорі вони розуміють, що вони лояльно до них ставляться, і вони можуть попросити надати їм ту чи іншу інформацію і іноді не зустрічають відмови.
Будь-яке звернення про ймовірність зрадницької діяльності фіксується службами та перевіряється на достовірність. Якщо ви володієте такою інформацією, існує декілька способів повідомити про це.
Звісно, ми реагуємо на усі звернення громадян. Є декілька способів, яким чином вони можуть надати ту інформацію, яку вважають бути цікавою для спецслужби. Це або скринька, наша електронна скринька, вона функціонує, звісно, цілодобово приймає Так і телефони довіри, вони також працюють цілодобово, 24/7. Будь ласка, звертайтеся, кожне ваше звернення буде перевірено і будуть вжиті певні заходи відповідно до нашої компетенції і в межах нашої компетенції.
Найбільше пропаганда поширюється соціальними мережами. Вперше російські сайти було заблоковано у 2017 році строком на 3 роки. Тоді до санкційного списку увійшло понад 450 компаній. У травні 20-го блокування продовжили на такий же термін. Та є соціальні мережі, які складно заблокувати. Це стосується телеграм-каналів, тому потрібна спільна робота.
Чим більше скарг, тим легше канал заблокувати. Скаржитися, скаржитися, ще раз скаржитися. Аналогічно посилаю скарги на визначені канали, які розміщують непотрібну інформацію, яку маніпулятивну інформацію розміщують. От тільки таким чином, чим більше скарг, тим легше заблокувати канал. Але чим розкрученіший канал, тим важче його заблокувати і тим більше скарг потрібно від громадян.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Паспорт громадянина України для виїзду за кордон за 7 робочих днів. Вартість загальна оформлення паспортного документа була 1085 гривнів, з 1 листопада цього року 1496 гривень. За 20 робочих днів вартість послуг, яку ми надавали, була 733 гривні, і з 1 листопада цього року 856 гривнів.
Це нові розцінки на виготовлення паспортів. Зміни торкнулися не лише закордонного документу, а й внутрішнього.
Паспорт громадянина України за 10 робочих днів, внутрішній паспорт у вигляді ID-карточки. Вартість послуги була 498 гривнів, з 1 листопада 820 гривнів. І паспорт громадянина України у вигляді ID-карточки за 20 робочих днів, вартість становила 372 гривні, на сьогодні, з 1 листопада цього року 450 гривнів.
Люди кажуть, до подорожчання ставляться із розумінням, та й діватися нікуди, хай би як не зросла ціна. Від цих послуг відмовитися не зможуть.
Якщо потрібно зробити паспорт, як ми можемо відноситися? Будемо платити і будемо робити.
Я відношусь до цього нормально, добре, тому що все зростає в нашій ситуації, і ціни, і їда, і все. Але я хочу сказати, що йде війна, і нам усім потрібно зараз паспорта, щоб виїхати за кордон. І я хочу сказати по поводу працівників, дуже добре вони ставляться. Поставились до мене, наприклад, так як у мене дитина з інвалідністю, виходячи з ситуації цієї, все возможне допомагають.
Такі зміни відбулися у зв'язку із прийнятою постановою Кабінету міністрів України. Платити більше за послуги доведеться й іноземцям, які хочуть отримати посвідку на постійне чи тимчасове проживання.
До 1 листопада вартість послуг, яку ми надавали, становила 752 гривні, і з 1 листопада 1013 гривнів. І посвідка на тимчасове проживання до 1 листопада було 915 гривнів, і з 1 листопада 1258 Гривні.
Разом з тим, чиновники прийняли рішення, що робити із росіянами, які до початку війни під час повномасштабного вторгнення подавалися на громадянство України. За період воєнного стану в обласному підрозділі на розгляді було 87 справ про надання дозволу на імміграцію громадян РФ. Нині прийнято рішення про скасування дозволу 24 росіянам, ще 4 у заяві відмовлено.
Водночас постановою встановлено, що зазначені обмеження не поширюються на громадян Російської Федерації, які є чоловіком або дружиною громадян України, дітьми або батьками громадян України, повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онукою чи онуком громадян України і особам, які прослужили у Збройних силах України 3 і більше років, і особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування. По всім іншим заявам провадження з 1 листопада припиняємо.
Тим часом кілька тижнів поспіль Росія тероризує Україну ракетними ударами по критичній інфраструктурі. Тоді державним установам доводилося закриватися через відсутність світла. Роботу призупиняла і міграційна служба. Нині, каже керівник, усі працюють у штатному режимі і останнім часом вдалося знову збільшити кількість працюючих підрозділів в області. Тепер громадян приймають у 13 відділеннях. Найближчими днями запустити роботу планують ще в Андрушівці, Радомишлі та Хорошеві. Фахівці служби зізнаються, працювати стало куди легше, зникли і шалені черги.
Крім того, в даний час громадянам області надають послуги ЦНАПи міста Овруч, міста Бердичів, Попільні та Іршанська і паспортний сервіс державного підприємства «Документ» міста Житомира.
Стало трошки легше насамперед людям, тому що їм не приходиться їхати за сотню кілометрів для того, щоб оформити документ. Ну і у нас трошки наплив зменшився, більш все ж таки звертаються громадяни міста Житомира, але і райони так само ще приїжджають. Ну, на даний час в день ми оформляємо від 60 до 70 десь людей і так само десь видаємо. Такі. До цього практично в два рази більше було.
Та й це не усі зміни, які торкнулися міграційної служби.
На даний час неможливо, вже прийнята постанова Кабінету міністрів, яка унеможливить вписання дітей до закордонних паспортів батьків та продовження терміну дії паспортів, які закінчилися. І це тільки можливо у двох випадках. У разі виїзду, пов'язаним з лікуванням, що має підтверджуватися документально, або у разі виїзду зі смертю, не дай Бог, близького родича.
Тим часом людям нагадують і про термін дії паспортів. В умовах воєнного стану навіть прострочений документ посвідчує особу громадянина України, і таке правило діятиме до закінчення війни. Але от щойно у державі скасують воєнний стан, упродовж 30 днів українці мають поновити свої документи. Якщо ж можливість замінити паспорт є зараз, зазначають у ДМС, вони працюють у штатному режимі. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Допомога з Польщі. Ще один подарунок від неурядової фундації «Ермет» за сприяння народного депутата Сергія Кузьміних прибув до Житомира. Апарат ультразвукової діагностики відтепер функціонуватиме у відділенні реанімації та інтенсивної терапії обласної лікарні для дорослих.
Апарат сучасний, це видно по його інтерфейсу. Тут навіть не треба сумніватися. Відповідно, дасть змогу нам швидко встановити той діагноз і ті моменти, які нам в подальшому забезпечать надання невідкладної допомоги і, саме головне, правильної допомоги для наших пацієнтів.
Раніше на два реанімаційні відділення у закладі був лише один УЗД-апарат. І, за словами лікарів, додаткового дійсно не вистачало, адже тут перебувають пацієнти у край важкому стані. І щодень в середньому 5 з них потребують таких діагностичних процедур. Тепер це обладнання допоможе швидше встановлювати діагноз та надавати невідкладну допомогу, та в першу чергу це комфорт для хворих.
Любі дії стосовно пацієнта, кудись їх перевозити, щось проводити, якісь обстеження, вони є важкими для пацієнта. Тому апарат, який тут є на місці, він набагато простіше апаратом під'їхати до пацієнта, ніж пацієнта возити по якихось там інших кімнатах, інших поверхах. Так що це для цих пацієнтів буде дуже, дуже допомагати.
Це неодноразова програма допомоги українцям від фундації «Ермет». Раніше завдяки польській підтримці засобами гігієни, дитячим харчуванням, ліками та речами першої необхідності забезпечувалися військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи та родини, що опинилися у складних обставинах через війну. Благодійники кажуть, мають надію на продовження такої роботи.
Сподіваємося надалі співпрацю з між україно-польськими відносинами, що будуть розвиватись, допомагати нашій країні. І, ну, особисто моя думка, я вважаю, що кожне обладнання потрібно цій лікарні, щоб розвивати, допомагати.
Співпраця з польськими друзями розпочалася з початком війни і продовжується далі. Окрім апарату УЗД, лікарня також отримала необхідні медичні засоби.